Так, ми даримо вам час на зміни. Ви думаєте, що тут роблять військові на фронті? Перемагають? Борються за перемогу України? Ні. Вони дають вам час змінити систему так, щоб ви створили країну, яка забезпечить нашу армію всім необхідним. Яка зробить такі, усуне завади для того, щоб українці тут, тут, тут в Україні могли нормально жити, щоб не було потреби втікати в Європу. У нас же не везде війна фактично. А люди втікають чомусь. А втікають тому, що неможливо тут жити їм. Що їм щось, щось загрожує, от щось там таке. От, от чомусь кордони закрили, ну не, не знаю, там, чому їх закрили. Мабуть, тому що у нас дуже хорошо жити, щоб люди не повтікали. Вот що ми тут робимо. І поки цих змін не відбудеться, ніякої перемоги не буде. Бо неможливо перемогти в країні, яка, в якої всі хочуть втікати, в якої люди не хочуть жити. Неможливо. Неможливо перемогти в країні, в якої В В П там мізерно і падає, і падає, де підприємцям заважають нормально працювати, заробляти гроші, навіть допомагати армії іноді заважають. Заважають виробляти зброю. У нас би тут все було. Ми багато чого вимушені купувати з свого карману, тому що інакше не виходить фактично. Ми воюємо фактично за своє, що так добре, що є зарплати, є, є з чого платити, бо якщо б не було, то вже війна б давно закінчилась, ми всі б повтікали звідси. Тому що неможливо тут сидіти, то есть, єдине, багато хто тут сидить тільки для того, що ще доволі непогані гроші платять. Бо всі б вже давно розбилися. Та що ми тут всього лиш даємо вам час, ми відтягуємо час, ми боремося за час, що відбулися ці зміни. Багато хто цього не розуміє, навіть багато військових цього не розуміють. Але отака вона правда фактично. Поки не буде змін в країні, поки не відбудуться такі зміни, де буде надана максимальна свобода, де буде, зняти всі обмеження з ведення бізнесу, з виробництва зброї, де чиновників стане як мінімум на вісімдесят відсотків менше, ніякої перемоги не буде. Вот така от вона правда. Ми платимо кров'ю за час. Час, поки ці можливо, все відбулося. Так, хтось хоче, щоб відбулося перемир'я, щоб відбулися вибори, щоб в кінці кінців можна було знайти людей, які здатні це зробити, які хочуть зробити такі зміни. Тому що нам вони потрібні для нашої перемоги.